Всім привіт! Мене звати Саша Орлова, і це YouTube про маркетинг, про запуски, про гроші, про заробіток. Сьогодні у мене на каналі буде особлива гостя Влада Гармаш. Я думаю, що всі ви її знаєте, вона богиня просто автоворонок і богиня продажів. Я вважаю Владу одною з топів ринку, і я впевнена, вам буде дуже цікаво послухати її mindset, послухати її думки з приводу того, як зробити так, щоб залітали reels, як заробляти в інстаграмі, як взагалі змінити свої звички, щоб в тебе вийшло набагато краще. Ну і, звісно, ми поговоримо про те, як починати новачкам. З Владою ми поділили питання, і одну частину ми записали на канал Влади, ви можете подивитися, знайти канал під цим відео, а другу частину питань ми зробили для мене. Тому обов'язково подивіться два подкасти, вони дуже цікаві, і ми дуже важливі розкрили теми для вас. Дуже вам рекомендую додивитись це відео до кінця, тому що вас будуть чекати подарунки дуже круті, які ви зможете по кодовому слову для себе забрати. Коли потрібно переходити на нову сторінку?
Нова сторінка – це не панацея. Якщо ви не вмієте вести сторіс, розмовляти, робити reels, писати, просто взаємодіяти з аудиторією, якщо ви просто перейдете на нову сторінку, нічого не зміниться, бо ви ось цим багажничком нічого не вмію, переходите просто на нову сторінку.
Да. Буде просто гірше, отак скажу.
Буде те саме, але вид збоку.
Да.
Тому є, звісно, є рекомендації переходити на нову сторінку, звісно, вони є. Якщо ви створювали її у 2013-му, їй 10 років, звісно. Якщо виставляли щось, що у вас блокували багато раз, також це погано впливає.
Гіви.
Гіви, розіграші, накрутки, які були, це теж негативно впливає. Це просто, знаєте, погана історія. Тобто ви були двішником, і тепер заліковка на вас не працює. І можливість створити нову сторінку – це як прийти в новий заклад і произвести нове враження, так, на Інстаграм, що типу без помилок. Але ви маєте переходити з розумінням, що ви будете робити.
І також ще хочу сказати, що ви можете подивитися в Інстаграмі, зайти в налаштування, я прикріплю тут інформацію, як, бо я не пам'ятаю точно, і ви можете подивитися статус свого аккаунту. У мене от я так дивлюся, коли в мене видаляють сторіс, ти можеш подати жалобу, і тобі її можуть переглянути, і тобі можуть зняти цей бан, ну типа, і в тебе все, і далі буде сторінкою все добре.
Так.
Але якщо да, в тебе там неоднократно були скарги на твій аккаунт, особливо якщо ви там постили збори, таке, на жаль, це являється для Інстаграму проти він цього, тому да, тому, можливо, це теж може вам заважати.
Так. До речі, вийшла нова новина, що в Інстаграмі ж можна купляти галочку, це як місячна підписка. І Інстаграм пропонує нові тарифи, скоро він це запустить, і найдорожчий тариф буде коштувати $500 в місяць. Я коли чую цю новину, я кажу, так, ну за $500 в місяць я повинна летіти по рекомендаціям.
Да.
Так, ці акаунти будуть в пріоритеті. І от бачите, як світ працює. В кого є гроші, в того є можливість бустерної кнопки.
За гроші це завжди бустер. Завжди.
Ну да.
Ну, типу, $500 це великі гроші, коли ти ще нічого не заробляєш. Коли ти заробляєш за лоти там дуже багато, наприклад, як я зробила лоти там на 30 тисяч.
Да. Угу.
Для мене $500, ну, розвага. Для розваги так. Але для тих, хто з нуля, $500 – це великі гроші.
Угу.
Це збереження, це квартплата, це ще щось. Завжди найпопулярніше питання у моїх глядачів і взагалі у людей – це з чого почати новачку. Бо новачків більшість з тих клієнтів, які приходять, дуже класно, коли приходять вже прокачані люди, які вже знають, чого вони хочуть, але більшість змінює вид діяльності, напрямок, переходить в онлайн, це страх. І глобальне питання, куди б вони не переходили, це з чого почати.
А відповідь на це питання дізнайтесь на каналі у Влади під цим відео. Що, йдемо наступне питання задавати.
Так.
Давай більш таке візьмемо питання, більш таке технічне, якраз от ще тобі задавали. Як зробити так, щоб reels залітали? От у дівчинки там 1000 підписників, в неї там 100 переглядів сторіс. От розкажи, ти як така, да, в цьому максимальний спеціаліст, от розкрий нам секрет.
Глобально, дивіться, ставити тільки за мету, щоб розвиватися тільки завдяки reels, ви маєте зрозуміти, що ви у себе забираєте час. Коли ви вирішуєте, що ви будете рости тільки за рахунок безкоштовних методів, ви забираєте у себе час. Гроші – це бустер, пришвидшувальник ваших результатів. Тому reels для мене глобально, що це таке? Reels – це можливість сказати більшій аудиторії, ніж в сторіс, те ж саме, що ви сказали в сторіс, але в reels. Тому що reels набирають мінімум в 2-3 рази більше, ніж ваші охоплення в сторіс. Глобально я несу такий новий меседж завдяки reels. От ви виставили сторітейл, от ви побачили, що от було не одна реакція, а було 5 реакцій. Клас, людям понравилось. З цього сторітейла просто запишіть із нього Reels і викладайте, щоб ще більше людей побачило цей Reels через Reels, а не через сторіс.
Да, і знаєш, як я часто роблю? Я виходжу з сторітелінгом і виходжу потім в Reels, кидаю і кажу, дивіться подробиці в сторіс. У мене реально більше людей дивиться мої сторіс.
Так. Так. Тобто, я, знаєш, як я роблю, я виходжу з першим, у мене перша сторіс за день, це може бути Reels. І тобто я так теж привертаю увагу через Reels до сторіс. І тому глобально, дивіться, щоб Reels залітали, там такі ж функції, як і в сторіс. Це утримання уваги, це класна тема. Є мультик «Кунг-фу Панда», де панда питає у свого батька гуся, типу, в чому секрет нашої лапши?
Хотілося б.
А він каже, секрета немає.
Мурашки просто, дивіться, от просто вам не видно, в мене реально мурашки по шкірі.
І він такий, немає секрету. У нас звичайна лапша, ми нічим не краще за інших. Reels там такі, знаєте, Дуже людські, прості закони. Заголовок, який хочеться додивитися, типу, як я зробила ось такий результат, або щось хайпове. Далі ми розкриваємо тему, що там всередині цієї теми, як я зробила, контекст, як я це зробила, якийсь висновок. І далі гонимо людей або в воронку, або писати коментарі, ділитися своїми думками. Тобто глобально там секрету немає. Ви просто згадайте, як ви щось розповідаєте своїм друзям. Їм, мабуть, цікаві якісь теми або ні. Отак ви маєте розповідати через Reels. Але, як ми з тобою казали за кадром, я не ставлю прямо на Reels всі свої фішки. Тобто я роблю якісні Reels, тому що я знаю, що я потім можу їх поставити на таргет, тому що я можу купити рекламу у блогера, щоб він зробив репост цього Reels. Використовую Reels як можливість просто класного макету, який я буду далі використовувати в інших нішах.
Да. І от я теж хочу це донести, тому що коли ви тільки на безкоштовних reels намагаєтесь виїжджати, ну ви дуже довго будете рости. Не треба це робити. Краще включайте рекламу, на кожен reels включайте таргет, просіть робити репости або робіть такі reels, щоб їх хотілося репостнути.
От я прийшла до своїх результатів 9 років, з 2015-му. Тобто сьогоднішній результат такі класні, великі, 9 років. Якщо ми спитаємо кожного з вас, чи готовий ти від сьогодні плюс 9 років прийти до моїх результатів, більшість скаже ні. Занадто довго чекати. І тому, чому я це робила? В 2015-му не було курсів з монтажу. Наприклад, я б хотіла б навчитися, але їх не було. Я там вчилася по відео на YouTube, на англійській мові чи на комп'ютері. І в мене не було цього можливості бустеру. У вас є. І навіть більшість з вас можуть бути доросліші за віком за мене, але ви, навіть якщо вам 40 і 50, ви то покоління, коли у вас є можливість купити щось і пришвидшити свої результати.
Да. Коли саме ви розумієте, що треба все змінити, фокус, ціль, от якщо все йде проти тебе, да, і отут друге питання дуже схоже, да, що як відрізнити, що це не моє, від варто спробувати ще раз.
Філософське питання. Давай ти перша відповідай.
Давай, давай. І в мене є що відповісти. Знаєте, по-перше, я хочу сказати, що коли я розумію, що в мене є ціль, от, наприклад, я точно хочу стати багатою людиною, яка буде багато заробляти, яка буде внести в цей світ дуже велику користь і яка може інших навчити багато заробляти. То я думаю, а що таке, коли тобі приходить оцей цей знак, що це не моє? Що це може бути за знак? Наприклад, в мене ми там знімаємо і зараз там не зніметься відео. Оце знак чи не знак? Я вважаю, що ні, тому що я просто взяла кнопочку, нажала, ще раз пішла, <laughs> пішла, включила. Або, наприклад, от, знаєте, в мене було теж таке мислення, що типу, от вони всі десь там, оці багаті люди, оці Влади Гармаш, там ще хтось, вони десь там разом, а я тут сиджу в Миколаєві, от на мене ніхто там уваги не звертає. І знову ж таки, оце що, це не моє, чи мені варто спробувати ще раз і достукатись? І що я робила? Мені було складно. Я, ну, хто знає, де мій шлях, я заплатила за всі віп-тарифи топ-спеціалістів для того, щоб попасти в це оточення, для того, щоб сидіти тут, в тому числі, щоб Проявити, щоб показати, ось я є, ось я така. І виявляється, що це не світ такий поганий, що це в мене просто, ну, мені треба було попрацювати, заробити гроші. І коли там мої дівчата, знайомі, друзі витрачали там на машини і квартири, я витрачала на ВІП-навчання. І більше нічого не робила. Я просто вчилась, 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 і я прийшла до тієї точки, де я маю бути зараз. Зусилля, яке ви повинні робити, коли ви заробляєте, тому що я не знаю людини, яка без зусиль заробляє. Гроші в легкості – це трошки про інше. Це коли ви не впевнені, вам складно, у вас є помилки, але ви такі, в мене все вийде. Я зараз трошки понию, а потім в мене все одно все вийде. От для мене це гроші в легкості. Але без зусиль неможливо гроші заробляти. І я просто роблю зусилля, да, я обираю перспективу, я обираю вдовгу подумати, тому що в моменті не хочеться мені Владі платити за ВІП-тариф, взагалі не хочеться. Хочеться, знаєте, щось купити собі, сумочку купити якусь там і так далі, але я йду і плачу, тому що я знаю, що мені це потрібно.
А от глобально, якщо так подумати, а хто вирішує, що не моє? Ну, от, типу, що, от в мене є таке...
Да, класне питання. Знаєш, як кажуть, карма, енергія. Нібито вона не тут працює.
Блін, знаєш, ну дивись, от я з дитинства знала, що я хочу бути, типу, актрисою, ну, типу, відомою. І в мене в сьогоднішньому вигляді я не актриса, так, але в мене є моя сцена, в мене є мої глядачі, я, ну, в проявленості. І глобально там могли казати люди, так, там, тобі сюди не можна, тобі сюди не можна, там, але глобально в мене є ціль, і я йду, і тому, якщо в мене не виходить, значить я просто не через ті двері заходжу, або мало знаю, або мало інструментів знаю, тому в мене завжди було відчуття, що я йду туди, куди я хочу.
Угу. Да.
А якщо в мене щось не виходить, ну це просто в мене нема досвіду. Просто люди дуже часто, більшість людей, я не знаю, звідки ця тема, може, те, що ми стали такі люди телефонів, так, але щось один раз не вийшло, вони такі, ну все, в мене так багато чогось не виходило, ну просто в мене було стільки помилок, в мене стільки було сльоз.
Ну, навіть зараз ми сіли, в нас петлічка не працює.
Не працювала.
Ну все, пошли, Влад, чого сидім?
Ну все, да, плакати, плакати.
Пішли.
В мене нема такого, що щось не для мене. Я навіть там скоро лізу там в нову нішу, а хтось може сказати: дівчинка, куди ти лізеш? Типу, сиди в своєму інфобізі, куди ти? Ні, я хочу. В смислі, я хочу туди.
Тут ще важливо зрозуміти, що працює накопичувальний потенціал. Оце дуже важливо. Да. Перше числа лютого 2022 року ми взяли рекламу у Саші Боя Піджанічки. Люди прийшли, вони навіть прийшли до мене на вебінар, але ніхто не купив з них майже. Ну там одна-дві людини купило, хоча в мене тоді 220 учнів тоді купило. І ніхто не купив з них, хоча підписалися люди. Пройшло півроку, почалось повномасштабне вторгнення. І я роблю ще один вебінар, вже дуже багато часу пройшло. В мене купують люди курс нові. Я запитую в них, звідки ви, і вони мені кажуть, ми півроку тому підписалися.
В моменті тоді я думала, боже, нафіга я ту рекламу взяла, блін, гроші оце профукала. А виявляється, що люди півроку на мене грілись, вони дивились мене, вони підписувались, вони там, я їм спочатку повинна була сподобатись, вони повинні були зрозуміти, що там нормально, адекватно, що мені можна заплатити гроші. І вони купили. І тобто виявляється, що якщо б я тоді півроку назад закинула, я б сказала, ой, блін, взяла рекламу там на майже, ну, там, ну не пам'ятаєш, 50-60 тисяч гривень, тоді це було дорого. І я взяла рекламу, і я не отримала результату. Я могла б сказати, ну все, ну все, а ні. Я пішла далі, і от в мене купують. Я зараз навіть на зідзвонах питаю, звідки ви про мене дізнались. Там такі от просто історії.
Да.
Я там вас подивилася там, та там, та там, та от і прийшла. Тобто у людей працюють оці точки дотику. І от щоб у вас почало працювати, це буде, знаєте, як я кажу завжди, накатаний шар. Тобто у вас спочатку буде тяжкувато, тяжкувато, а потім в моменті всі почнуть про вас говорити, всі почнуть у вас купувати, тому що оцей відбудеться оцей накопичувальний потенціал.
Проблема ще більшості в тому, що, ну, типу, не вийшло один раз, не вийшло два, не вийшло три. Тільки, знаєте, є такі класні історії, там, типу, скільки оцей творець Дайсону, скільки разів він зробив помилок, скільки, ну, типу, людей, які вигадували якісь штуки, які ми користуємося в сучасності, вони зробили дуже багато спроб. Джим Керрі, його не хотіли брати, він пройшов там мільйон кастингів, не брали, він зірка. Немає історії, де людина щось один зробила пук і стала зіркою. Ну, такого немає. Якщо є, ну, це винятки з правил, так? І я себе ніколи не вважаю, що я якась особлива. Я знаю, що в мене все прийде через працю.
Да.
Та ось, ну, типу, я дійду. Коли ми були в наших з тобою точках А, всі срати на мене хотіли. Типу, я була вічно, я була на блогерських тусовках ноунеймом, тому що в мене була найменша кількість підписників, мене ніхто не знав.
Це правда. Я вчора дивилася, коли вона ходила з мільйонниками в Ютубі, а в неї 4 тисячі було?
Так, і всі не знають, хто я. Ніхто не підходить до мене, ніхто не знає, тільки я до всіх підходжу.
Да.
Просто я навіть викладала reels, це так забавно. Там моя аватарка, це як я виглядала там 7 років назад, всім похер, вийде в мене, не вийде, всім срати. А зараз, ні, ну ви Влада Гармаш, у вас такий особистий бренд, ні, ну у вас вілла на Балі, ні, ну ви скільки в рекламу вклали, так блін.
А до цього ви не бачили, що було?
Ви маєте сказати дякую в тому плані, що ми всі, я та Саша, ми йдемо, ми біжимо від бідності. У людей, яких є все, немає мотивації по життю. Роналдо каже, я не знаю, ким буде мій син, бо в нього все є. От ми маємо сказати, в мене в оточенні всі люди біжали від бідності. І от ви маєте сказати, що вам є від чого бігти.
Мене теж.
Бо якщо у вас все окей, то ви там, де ви є, і в принципі можна якось так жити.
Чому я кажу, що треба подякувати таким людям? Тому що вони підсвічують вам шлях. І от ті люди, на яких я раніше дивилася як на Бога, просто думала, Боже, де вони там, де я?
Я в першу чергу для того, щоб взагалі піти в цей шлях, я вперше признала їх силу і признала те, що це можливо. Тому що поки я казала, та ні, це неможливо, там, їй там купили, їй там чоловік дав, та вона в неї там були гроші. Я постійно собі виправдовувала їх, і це було класне виправдання, щоб нічого не робити. Я нічого не робила, і от я собі жила, і в мене нічого не було. Як тільки я сказала, блін, я їм дякую, це можливо, я теж так хочу, я почала бачити інший шлях. Наприклад, я побачила, що ось дівчинки, яку я дивилась, можна купити курс. Я така, блін, я хочу спробувати. Тут питання в тому, що якщо я зараз витрачу ці гроші, і що я можу отримати, що з цього перевіс? І в мене перевісило те, що я можу щось точно отримати. І як я кажу, що якщо я хоч один інсайт дістала, я окупила цей курс.
Так.
Оп, да, я хочу туди піти. І я така, блін, хоч щось візьму. І в мене оп, і починаю щось закручуватися, я щось починаю розуміти, я починаю по-іншому вести сторіс, в мене нейронні зв'язки нові з'являються, в мене нові дії з'являються в інстаграмі, і я починаю заробляти. І я думаю, блін, ось так це, виявляється, працює. І так багато учнів мені кажуть, що спочатку ми тригерилися в тебе, а потім подякували, і вийшов результат. Тому просто зробіть це швидше, будь ласка, швидше, швидше, щоб цей шлях був.
Так. Так.
Наступне питання, твоє улюблене, щоденні практики мільйонера. Що ти такого робиш, щоб стати мільйонером?
Я взагалі нічого не роблю, я не медитую, в мене немає щоденників подяки там, або ще щось.
Ну, Максим медитує за тебе, да?
В мене чоловік це робить, так, делегувала на нього, так. Я кажу, наш успіх – це ти там намедитував нам, так. Але треба сказати, що він це все не робив, колись мені це було цікаво, я і кажу, давай зі мною, і от він вже 3 роки це робить, а я вже 3 роки це не роблю. В мене нічого немає, я такий в цьому плані такий земной чоловік, нічого не роблю, але в мене є до цього інтерес. В цілому я це можу робити, просто немає зацікавленості в тому, але колись я це буду робити.
І ми з тобою на днях йдемо на йогу з песиками маленькими.
Песиками, з маленькими песиками. І я йду тільки заради песиків, а не заради йоги.
Да, я люблю медитувати, я люблю дуже рано вставати, я люблю там може за 30 встати, я люблю, знаєте, посидіти, подивитись там в небо, помріяти. В мене є це, да, я це не делегувала. Це як, знаєте, для підтримки стану більше. Тобто це не дає мільйонів, а воно не приносить гроші, але воно мені приносить той стан, який мені може принести мільйони. Але знову ж таки, насправді, дійсно, це треба тим, кому це треба, отак я хочу сказати. Тому що, ну, от перед вами сидять дві людини, я медитую, вона, ну, Влада ні, і нічого, все добре.
Нічого, все нормально. Так.
Да, якби все одно обох заробляємо. Наступне питання це які в нас є продукти, що в нас можна купити. Давай я почну перше. Дивіться, в мене є флагманський продукт, це курс «Перепрошивка». Там є платинум тариф з ментором, є VIP наставництво зі мною. Це продукт для тих, хто хоче побудувати власну стратегію на цей рік, перепрошитися та нарешті створити, да, нарешті навчитись заробляти гроші. В нас приходять як новачки, так і вже люди з якимось таким міцним бекграундом. Наш курс, він починається від точки А, там, наприклад, це продукт, створення продукту, підвищення чеку, сторіс, продажі, автоворонки, команда, да, як побудувати команду. І, тобто наша з вами задача дійти від точки А до точки Б разом. За 2 місяці ми з вами приходимо до результату, який ви хочете. І основна наша задача курсу – це саме заробити гроші. Я прямо на цьому спеціалізуюсь.
Так, чому навчаю я? В мене дуже багато різних продуктів. Вони не те, що там різні, як я й казала, є ромашка, є пелюстки, і от вони всі дуже важливі, і у вас є можливість навчитися як всім пелюсткам умовно. Це стратегія 20 тисяч, це таке довге, велике навчання. Так і з найближчого, в залежності від того, коли ви це дивитесь, це, звісно, мій легендарний продукт преміум. Це навчання з мобільної зйомки та монтажу. Це найбільше навчання в Україні на 130 років, де я навчаю вас і предметній зйомці, і б'юті, і фешн, і лайфстайл, і mood. Ну, тобто це дуже багато напрямків, всі напрямки. Інші там експерти розбивають на окремо тільки предметне, тільки ось таке. В мене всі направлення, весь мій досвід за 9 років створення контенту. І, звісно, наступне моє найближче навчання – це навчання по сторіс і сторітейлам. Мені здається, я розібралась, як робити так, щоб сторіс викликало дуже багато емоцій, дуже багато фідбеку, ажіотажу, звісно, щоб через сторіс продавати. Тому в нас стартує наш перший потік навчання покоління сторіс. Дуже класна назва нового продукту, де я навчаю починаючи від того, як оформити сторіс, просто що, де, як треба написати, які кольори, який фон, що, як, і, звісно, сенси, як прогрівати людей та робити, створювати ось ці сторітейли. Це ось такі, напевно, основні два навчання, які будуть в найближчий час. Подаруночки. Подаруночки будуть і від мене, і від Саші. Від мене будуть 3 безкоштовних уроки по відеомонтажу. Я цим займаюся вже 5 років, знімаю та монтую відео, навчаю з нуля, доводжу до профі. Мої учні знімають для топів ринку, в мене навчаються топи ринку, і це буде класна можливість безкоштовно отримати 3 уроки і взагалі подивитися, як я навчаю, чи подобається вам ні, і взагалі, може, ви зміните свій вид діяльності. Тому пишіть мені в Директ кодове слово «зебра» і отримайте від мене безкоштовні 3 уроки. І, звісно, підписуйтесь.
Да, від мене я хочу вам подарувати таку штуку. В нас в Директі працює бот, який допомагає вам зрозуміти свій грошовий потенціал. Тобто ви зможете пройти тест, відповісти на 5 питань. Напишіть мені в Директ слово «тест», і ви зможете відповісти на 5 питань. З цього я зрозумію вашу слабку точку роста, де вам можна ще попрацювати. Бот це для вас прорахує, скільки грошей ви зможете заробити, і дасть вам 2 безкоштовних відео. Один з нуля, да, як з нуля зробити першу $1000, а друге відео, який прогрів може вам принести там 2,5 тисячі доларів, якщо ви вже експерт.
Я впевнена, що це буде цікаво, ви зможете прорахувати для себе. Напишіть мені слово «тест Директ» та теж підписуйтесь.
Так, все, я сподіваюся, що ви будете повні інсайтів.
І станете крутими, класними, і ми будемо вас чекати на цих стульях.
Так. Все, всім пока, до зустрічі!